Привіт, Наташа. Що робиш сьогодні ввечері?
Працюю. Падай!
Оце так. Гаразд.
Темно-зелений сабурбан 90-х років попрямував на захід із зухвалою маленькою нахабою. Їдь, їдь.
Господи. Ніхто не посилає ескадрон смерті, щоб пограбувати касу. Ти мені брешеш.
Ну, добре. Магазин – це прикриття. Прикриття для сім'ї мафії. Я працювала на них, допомагала виводити гроші. І, можливо, зняла трошки вершків.
Ти вкрала у цих хлопців. Синку, ти мені потрібен, щоб виконати цю роботу. Тату, я це зроблю.
Щоб ти не відчував до цієї дівчини, тобі доведеться вистежити її і вбити.
Наташа. Я думав, ти мене любиш.
Добре, хлопці.
Отже, більше хаосу.
О, а ти мене вже гарно знаєш.
Зробімо це. Агресія – це єдине рішення для тебе.
Звісно.